Радік, там перемовини плануються у четвер між Зеленським і Путіним.
Я чув. А що, думаєш, буде мир?
Не знаю.
Тоді давай дізнаємося, що люди кажуть.
Чесно кажучи, я думаю, що вони відбудуться, але я не впевнена в їхній ефективності і що вони матимуть якесь велике значення. Ну, ми знаємо, що на початку війни були перемовини, але я не бачу сенсу роздувати проблему з них, тому що по факту вони ні до чого не призвели.
Я думаю, що це не дуже добра ідея. Ну, банально. Не можна перемовитися з терористом, типу, казав, здається, Черчилль, ви не можете домовлятися з тигром, якщо ваша голова в його пащі.
Ну, чи вони відбудуться, це просто Зеленський буде чекати. Він сказав, що я буду чекати в Стамбулі. А чи вони відбудуться, я сумніваюся. Результату не буде. Ніколи за перший раз не вийшло, щоб хтось з кимось договорився, тим більше з Путіним.
Хто сказав, що вони відбудуться? Я так думаю, що Путін не приїде. Результат не буде ніякого, по-моєму, з цих перемовин. Це перше, а по-друге, я впевнений, що Путін не приїде. Ну, а що, можна хіба з Росією про щось домовлятися?
Напевно, будуть, але вряд ли буде якийсь позитивний результат, на мою думку.
Щось я дуже сумніваюся, що це відбудеться, що той приїде. А вони знову свої ті вимоги почнуть виставляти, та й що? Ми ж не віддамо ні території, ні.
Мабуть, знову Путін щось придумав, якийсь блеф. Це неправда. Він скотина. Трамп, Європа, мабуть, тепер китайці теж, мабуть, посодействують в цьому. Щось буде, якась переміна. Доста вже цих смертей, дітей, скільки вже цей скот вибив. Україна мусить йти на компроміс, хоч на якийсь компроміс мусить йти. Але ми не здаємося і не здамося. Україна переможе.
Ну, будь-які переговори з Росією – це пастка, але, на жаль, в даному випадку переговори і потрібні також і нам. Тому ми мусимо йти на ці переговори, мусимо також шукати з ними переговори, але, звичайно, не здавати територію країни, не здавати, а проводити все-таки переговори також із позиції сили.